Також ми знайшли інформацію і про ці статуї. Це парк одного чоловіка, який сам собі зробив його вдома на огороді. От ми до нього і потрапили. Дуже крутий чоловік, який сам творить такі витвори мистецтва. Для цього потрібна дуже велика грамотність, я вважаю. Але ця людина ніколи в житті не вміла малювати, щоб ви розуміли. Все робиться без ескізів, просто вживу. Чисто випадково ми на нього натрапили. Якраз він був на тому ж огороді. Підійшов до нас, ми порозмовляли, і він почав нам екскурсію сам. То ми його не просили нічого такого. Дуже душевна людина, його дуже цікаво слухати. Реально я моментами прям заслуховувався. Дуже цікаві всі його екземпляри, всі зроблені в стилі стимпанку, дизельпанку і так далі. Ну, він це все розповідає. Вважаю, що хто буде в Боромлі і у вас є вільний час, всім, всім треба заїхати туди. Людина дуже приємна, привітлива, тому я, ну, думаю, він не відмовить. Та й взагалі просто заїхати навіть пороздивлятись ті всі статуї, які він зробив, це витвори мистецтва дійсно. Тому того варте. Вхід, я так розумію, по суті вільний, але ті, хто хоче пороздивлятися більш детально, у нього там є скринька, до якої є табличка і написано, що 50 гривень — це приватний огляд, так скажемо. Ну і нам дуже повезло, що якраз він був на місці, усе нам розповів та показав.